Що ви зараз тихо переживаєте, і люди були б шоковані, якби дізналися правду про ваше життя. Наш дорослий син має серйозні психічні проблеми і залежність від котиків. Він віддалився від нас після багатьох років терапій і реабілітацій, і звичайних, і спеціальних, і з кіньми, і сімейних, і подвійних терапій, і буквально сотень тисяч доларів, витрачених на те, щоб йому допомогти. Ми поступово змушені були прийняти, що допомогти ми не можемо, і нам треба якось жити далі, не проводячи дні у позі ембріона, riдаючи годинами. І так, ми нікому про це не розповідаємо, бо інакше і самі зламаємось. Є буквально дні, коли ми не можемо нормально функціонувати, але людям кажемо просто – ми втомлені. А я виснажена від догляду за мамою. Три роки тому я переїхала до неї, думаючи, що максимум на рік. На її останньому прийомі у лікаря я про це згадала. Не про те, що я вигоріла, а просто сказала, що я дивуюся, як добре вона себе почуває. Лікар почав говорити, яка я для неї величезна підтримка у фізичному і емоційному плані, і мені стало ще гірше. Це лише додало відчуття провини, а я більше не хочу цим займатись. Проте я розумію, що лікар має рацію. Я дуже стараюся, щоб мамі було комфортно. Вона вчасно приймає ліки, я готую їй здорову їжу, роблю так, щоб вона нічого не потребувала. І часом ми і справді весело проводимо час, як дві молоді сусідки по гуртожитку. Довго базікаєм, дивимось дурнуваті фільми, їмо попкорн і п'ємо колу. Це їй насправді не можна, тож ми це обмежуємо. Це і справді буває весело, але я відчуваю, що я застрягла, наче зависла в очікуванні. Я вже давно готова повернутись до свого життя, але я віддавати її до будинку для літніх не буду. Ніколи. Їй дев'яносто, але вона настільки здорова, наскільки взагалі може бути людина в такому віці. І у мене є рідня, яка допомагає і дає мені відпочити. Напевно, я мала б більше цінувати те, що це найкраща можлива версія ситуації, але все одно я щоночі падаю в ліжко виснажена. Вигорання від догляду – це реально. Коли почалась пандемія, ми з батьками взяли до себе мою тітку з Альцгеймером. Півтора року доглядали, поки її не довелося віддати в спеціальний заклад пам'яті. Заклад, де піклуються про людей із серйозними когнітивними проблемами. І навіть при тому, що нас було троє дорослих, це сильно вдарило по силах. Та що там казати, я й досі відчуваю наслідки. Ви казали, що родина вам допомагає, коли може, але якщо є можливість залучити додаткову допомогу, то зробіть це. Навіть якщо вам буде здаватися, що це дорого. Медичний соціальний працівник через мамину страховку, лікаря чи місцеву програму для літніх людей може знайти варіанти, які підійдуть саме вам. Зараз таких можливостей безліч. Ми буквально найняли студента, щоб він кілька годин на тиждень проводив із тіткою час. А послуги домашнього медсестринського догляду і хоспісної допомоги дали змогу моєму дідусеві залишатися вдома до кінця життя і водночас давали бабусі гарантований відпочинок, спілкування, яке вона інакше не мала б. Це все покривалося Medicare, американська держстраховка. Одній нашій подрузі сім'ї ми радили ходити на безкоштовні заходи в центр для літніх, але вона відмовилась, сказала, що там усі старі.
Якось іронічно звучить. Іноді навіть є програми просто для тих, хто доглядає. Наприклад, моїй мамі дуже допомогла група підтримки для доглядальників, куди її скерував страховий соціальний працівник. Я знаю, іноді здається, що беручи зовнішню допомогу, ніби робиш замало, але твій психічний стан має значення і для тебе самої, і щоб ти могла бути кращою опорою для мами, щоб могла більше насолоджуватись хорошими моментами, якщо будеш менш виснажена. Тяжка депресія. Загалом я високофункціонуючий і дуже добре навчився прикидатися, що щасливий, так довго, що більшість навіть не повірила б. Але для цього я і тримаю людей на відстані витягнутої руки, тож реально зовсім зовсім небагато хто зміг би помітити, що щось не так. Отак я і живу. Я буквально витягнув своїх літніх батьків і сестру із дому, де я виріс, і навіть тридцять років тому там було неможливо жити, бо вони відмовлялися прибирати, ремонтувати чи щось викидати. За словами офіційних служб, це найжахливіше житло, яке вони бачили за всю практику. Після десятиліть відмов допомогти, я приїхав сюди за сотні кілометрів від своїх дітей, щоб викупити їх із кількафутових завалів гниючого сміття, де були і черви, і екскременти. Коли ти йдеш по підлозі, насправді йдеш на метр вище, бо це шар мокрої, розкисшої гнилизни, з якою при кожному кроці розбігаються сотні комах. Навіть у респіраторі та захисному костюмі в мене текли сльози. Вони клали лід у пластиковий контейнер і використовували їх як холодильник для шинки та сиру, а потім залишали гнити, створюючи рай для кошмарних комах. Стеля там валиться, а вони ходили до туалету просто в ковдри і залишали їх там. Холодильник, який я купив, працював два місяці, поки його не знищили таргани. До слова, сестра моя важить сто сімдесят дев'ять кілограмів. Я це знаю, бо її госпіталізували з целюлітом, серйозне інфекційне ураження тканин, зараженими укусами тарганів і розладом електролітів, через те, що вона харчувалася лише фастфудом і у великих кількостях. У батька Альцгеймер, і він вважає, що все гаразд. Мати, колишня медсестра, якій завжди було важливіше, що подумають люди, ніж умови, у яких ми жили. Я виріс у цьому, і я втік разом із братом, який помер кілька років тому. Це був єдиний шанс на нормальне життя – або піти, або загинути. Тепер, після років їхніх криків і відмов, я мусив покинути роботу, позичити грошей у друзів на дорогу і житло і два тижні витрачати на пошук для них квартири. Вони навіть у готельному номері, який я винайняв, знову засипали все сміттям. Я прибирав цей номер, щоб хоча б можна було туди зайти. І от, коли вони дізналися, що прийде соціальний працівник, раптом самі все чудом прибрали. Коли я спробував оформити їм житло для людей із низьким доходом, отримав їхні банківські виписки. Там були тисячі доларів, ну значно більше, ніж у мене було. І мати завжди казала, що я маю їй дякувати. Знаєте за що? За те, що вона зробила мене виживальником. Скоро я маю їхати назад на роботу. Колеги думають, що я у відпустці і ходжу на бейсбольні матчі. Ніхто не розуміє, і я вже перестав намагатися пояснити. Любі слухачі, а ви колись приховували щось таке велике, що якби друзі дізналися, вони б реально не повірили? Напишіть у коментарях і не забувайте поставити лайк і підписатися. Мої батьки думають, що я процвітаю у кар'єрі. Насправді ж я майже щовечора плачу, бо я ненавиджу цю роботу, і я відчуваю, що я застрягла. Я надто боюсь їх розчарувати, якщо звільнюсь.
У коледжі у мене була професорка з готичної літератури, це така нішова дисципліна. Вона розповідала, що її батьки хотіли, аби вона стала юристом. Тож вона залізла в серйозні борги, щоб відучитися в юршколі, скласти іспит на адвоката і пройти стажування. У свій перший робочий день у великій фірмі вона зрозуміла, що вона це ненавидить. Але вона таки працювала, зціпивши зуби щодня, доки не виплатила всі борги за навчання. У день, коли вона сплатила останній рахунок, просто зайшла в офіс і звільнилася. Повернулася в університет і зробила те, що хотіла, зайнялася готичною літературою. Справжня відчайдуха. Ця історія про те, що навіть шалені кроки можуть скластися добре. Можна прийняти ситуацію, а можна побудувати вихід, і я в вас вірю. Як людина вже старшого віку скажу, складіть план, як перейти до справи, яку ви любите. Я теж колись робила розумний вибір, щоб догодити батькам, і лише згодом я знайшла роботу і середовище, які мені справді подобались. А це дуже важливо. Може, шлях буде довгим, але подумайте хоча б про перший крок. Якщо завтра ви зробите бодай щось, ви вже ближче до щастя. Ваше життя належить лише вам. Станьте людиною, яку б ви самі поважали і любили. І це єдина думка, яка зрештою має значення. Будьте собі найкращим другом. Ну от що б ви сказали своєму близькому другові? Що б ви зробили, щоб він був щасливий? От і почніть робити для себе це, крок за кроком. У вас під рукою цілий світ знань в інтернеті. Тож просто знайдіть, як перейти з точки А в точку Б. Підбадьорюйте себе, коли важко, і не діліться із тими, хто цього не оцінить. Я так ненавиджу свою роботу, що хочеться залізти в нору і більше ніколи звідти не виходити. У мене зараз медичний стан, через який майже неможливо виконувати мої обов'язки. В компанії я відпрацювала майже двадцять років і вже не маю куди перейти. Два роки тому я навіть погодилась на зниження зарплати, щоб змінити посаду, але це не допомогло. У моєму віці, це за п'ятдесят, мене майже ніхто не візьме на іншу роботу. Я подалася буквально на сотні вакансій за останні роки і не отримала навіть жодної співбесіди. Нуль інтересу до мене. Мою роботу зараз відбирає штучний інтелект, і мої навички вже нікому не потрібні. Тож визнаю, я повністю загнана в кут. Я всією душею шкодую, що я не обрала іншу професію. Я зараз проходжу через розлучення після багаторічного аб'юзивного насильницького шлюбу. Він небезпечний у такий спосіб, у який люди не можуть навіть усвідомити. Військове життя ізолювало нас від дому і родини. Люди не розуміють його хвилі посттравматичного розладу і його психічні напади. Ми з сином мусили переїхати на інший кінець країни і обірвати весь зв'язок, але й досі ми живемо в страху перед ним. Я цілком серйозно планувала накласти на себе руки у цей понеділок. Це сталося раптово, у мене не було активних суїцидальних думок уже роками, лише іноді з'являлись якісь легкі ідеї. Але після жорстокого нервового зриву я сиділа у ліжку і раптом я відчула повну порожнечу. Емоційно мені стало все одно, і єдина думка була, напевне, смерть через повішення, мабуть, не така вже і страшна. Я почала думати, чим це можна зробити, і зрозуміла, що он той пояс у шафі точно підійде. Я знала у той момент, Що це дуже небезпечний стан і що залишатися на самоті зараз найгірше. Якщо залишатися на самоті, ти точно це зробиш. Тому я швидко зателефонувала другові і сказала, що мені просто потрібен зараз хтось, із ким можна поговорити. Ми з ним пограли у мобільну гру, поки хвиля не відступила. І це зараз так дивно бути живою, усвідомлювати, що я пережила таки ту ніч, усвідомлювати, що я могла бути мертвою, що всі люди, яких я сьогодні бачила, ніколи б мене більше не зустріли. Це нереальний досвід. Я можу сказати, що щось таки в мені змінилося. Я не знаю, що поки. Люди думають, що у мене все добре, бо я пристойно одягаюся і часом виходжу в світ. Але ж насправді я тону в боргах. Половину часу я пропускаю прийоми їжі, щоб лиш мати за що заплатити за оренду. Людям стає дуже ніяково, коли я кажу, що кілька років тому я тримала рушницю біля підборіддя. У цей момент, що логічно, вони не знають, що мені сказати. Але коли я додаю, що моя донька померла два з половиною роки тому, тоді пазли складаються і вони розуміють. Зараз мені краще, але ця рана завжди зі мною. Мені тридцять шість, і моя найкраща подруга, якій тридцять п'ять і у неї двоє маленьких дітей, померла у квітні від серцевого нападу. Різкий і смертельний блок у головній артерії серця. Мій батько помер, коли я була дитиною, і тепер всі очікують, що я візьму на себе роль опори, бо я знаю, як це горювати. Я перевезла свою родину назад до рідного міста, щоб допомогти і бути поруч з її доньками. Але тепер усі очікують, що я буду їхньою скелею і емоційною підтримкою. Ніхто навіть не питає, як я. Це тиск, і я його дуже відчуваю. Ніхто не знає про те, що мій вітчим чинив наругу наді мною і двома сестрами, коли ми були ще дітьми, а мама нам не повірила і відмовилась допомогти. Потім вона була таки шокована, коли він все ж їй зізнався на її смертному одрі в лікарні, бо він хотів полегшення собі. Медсестри у відділенні інтенсивної терапії підслухали це і розповіли нам. У старшій школі він постійно зневажав мене, бо я тримала бейсбольну биту в кімнаті. Після випускного він просто мене вигнав з дому. Зараз ми послухаємо ще пару історій, якщо прямо зараз ви поставите лайк і підпишетесь. Дві мої зведені сестри вийшли на зв'язок зі мною цього літа. Про одну я знала, про іншу навіть уявлення не мала. Мій батько зробив одну жінку вагітною, а потім через три місяці мою маму, а ще через чотири місяці дівчинку, яка займалася проституцією. І вона неповнолітня була. Так, вам не почулося. Мій батько вчинив проти чотирнадцятирічної дівчинки злочин, через що вона завагітніла, і дитину потім виховували її дідусь із бабусею. У цієї дитини було важке життя. Але усвідомлювати це про людину, з якою у тебе і так були складні стосунки, це справжнє випробування. Він тепер мертвий, як і моя мама, і отримати пояснення чи закриття цієї теми вже неможливо. Я щодня працюю з чотирнадцятирічними дітьми і відчуваю сором і огиду від того, що чоловік, який мене виховував, таке зробив. Інші люди думають, що мої батьки доглядають за мною після того, як я стала людиною з інвалідністю через травму мозку. А правда ж у тому, що я кілька разів була на межі смерті від занедбання.
Я просто не могла сама про себе подбати. Я гнию у своїй кімнаті, а вони навіть не перевіряють, як я тут. Я днями їх благала відвести мене до лікарні і мусила телефонувати стороннім людям, щоб ті допомогли, бо батьки відмовлялися, і я ледь не померла через це. Коли вони тягнуть мене кудись, а я почуваюся погано, корчусь від нудоти і благаю повернутися додому, вони називають мене невдячною тільки за те, що я наважилась захворіти. Якби не дах над головою і їжа, яку вони дають, я була б мертвою. Я б звернулася по державну допомогу, якби могла, але мої обставини не дозволяють, та я і не повністю здатна до такого через свій стан. Я вже живу так, ніби я вже мертва. Іноді хочу, щоб моя хвороба просто мене забрала, аби втекти з цього пекла. Єдина причина, чому я не виходжу з життя сама, те, що це назавжди б поранило мою сестру і бабусю з дідусем. Вони моя єдина причина, чому я обираю жити. Мені двадцять чотири, і я переходжу під паліативну опіку. Це догляд, коли лікувати вже неможливо, лише полегшувати симптоми. Я тяжко і хронічно хвора, але зовні цього не видно. Мої нирки повільно відмовляють, і лікарі не знають чому. Моя імунна система майже не працює і теж невідомо чому. Моя нервова система зазнає атак, що викликає неепілептичні напади, схожі на епілепсію, але іншого походження, через які мене кладуть у лікарню. У мене щодня відбуваються сильні вивихи, я відчуваю нестерпний біль, який лікарі вважають комплексним регіональним больовим синдромом, також відомий як хвороба, що зводить людину до відчаю. Це найболючіше хронічне захворювання з відомих. Я не притомнюю кілька разів на день, майже не можу ходити, страждаю від дикої втоми. Навіть звичайний похід у магазин у візку потім кладе мене в ліжко на кілька днів. У мене постійна гарячка, що викликає безперервний головний біль. В голові є киста, яка зростатиме і може раптово розірватися, викликавши пекальний біль і втрату зору на ліве око, після чого знадобиться операція, щоб відновити зір, і це ще не все. Я майже нікому про це не кажу, бо відповідь завжди одна: «Ой, сподіваюся, ти одужаєш», чи щось у цьому роді. Я розумію, що це звучить доброзичливо, але я не можу одужати. Це все невиліковне і буде тільки гірше. Я просто не хочу, щоб мені про це нагадували. Я також не хочу зайвий раз хвилювати людей, які безпосередньо цього не бачать. Єдина причина, чому ті, хто знає, дізнались про це, бо бачили на власні очі, і я мусила пояснити. І навіть тоді я трошки применшую і жартую з цього. Любі слухачі, дякую, що додивились до кінця, і тепер невеличка загадка, що є у кожної людини, але майже ніхто цього не бачить. Напишіть свій варіант у коментарях і побачимось.